Сьогодні у нас з вами невеличке перевтілення. Це моя постійна клієнтка, але вона ходить до мене десь раз на два-три місяці. І, звісно, ми з нею робимо постійно нарощення. Підготовуємо нігтьову пластину по стандартній схемі, прибираємо довжину пилкою, шліфуємо нігтьову пластину для того, щоб зняти глянець і щоб була сцепка нігтьової пластини та матеріалу. Також працюємо алмазною фрезою та накожниці та прибираємо зайву кутикулу, яка нам буде заважати працювати. І, як завжди, остаточну шліфовку я роблю в кінці вже нарощення після вже фінішного опилу штучного матеріалу. Знову ж таки, працюю я таким маленьким шариком, підіймаємо кутикулу та прибираємо птерігій. Далі я беру накожниці, так як кутикула у нас тут доволі така товста. Накожниці у мене також від компанії Eclat, але все ж таки все залежить від того, хто звик якими інструментами працювати. Намагаємось зрізати кутикулу однією рівненькою ковбаскою, як кажуть. І нагадую все ж таки знову, що остаточна шліфовка кутикули після фінішного опилу. Далі, як завжди, в мене кислотний праймер. Чекаємо, поки вивітриться праймер з нігтьової пластини. І далі, знову ж таки, по стандартній схемі беремо рабер-базу та наносимо тонким шаром, втираючими рухами. Базу просушуємо ми з вами одну хвилину. Далі для нарощення я обрала шаблони нижні. У мене сьогодні шаблони від компанії Edlen. Підрізаємо шаблон, якщо потрібно, і підставляємо під нігтьову пластину. Не забуваємо, що у нас не повинно бути прогалин між формою та нігтьовою пластиною. І форма наша повинна бути продовженням нашої нігтьової пластини. Дуже сильно не защіпуємо з-під низу і не завужуємо форму, щоб у нас не було великої сходинки між нігтем та шаблоном. Подовження я роблю прозорим гелем. Гел у мене від компанії Designer Professional, він доволі таки густоватий, то він ніколи не буде розтікатися та буде тримати форму. Подовження ми робимо тонким шаром, щоб не додавати зайву товщину нашому штучному нігтю. Просушуємо це все ми дві хвилини. Далі я знімаю шаблони, щоб вони мені не заважали, так як прозорий гель, він у мене доволі жорсткий, і якщо нам потрібно створити деяку маленьку арочку, він розжиматися не буде. Далі для ногтьового ложа я взяла гель-желе від компанії Діс під номером сім. На пальчику розігріваємо трішки, але перед цим, як ви замітили, я Промазала тонким шаром ту частину нігтьової пластини, де в нас буде розташовуватися ногтьове ложе. Це ми робимо для того, щоб матеріал гарно розподілився по нігтьовій пластині та не було внутрішніх відшарувань. Формуємо з вами бортик, звісно. Нагадую, знову ж таки, чим вище бортик, тим його буде зручніше опилювати. Також намагаємося, щоб у нас не було пузирьків в гелі-желе. Чим більше ми працюємо пензликом, тим більше шансів, що вони в нас утворяться. Виклали ногтьове ложе, відправляємо в лампу, знову ж таки, на дві хвилини. Гель-желе дуже гарно просихає, тому дві хвилини буде достатньо. Знову ж я беру пилку, звичайну пилку, незмінний файл, і опилюємо наш бортик, також зверху зашліфовуємо наше нігтьове ложе, щоб наш френч був якомога рівніший і красивіший. Також, звісно, можете взяти і твердосплавну фрезу, наприклад, для опилу бортику, але знову ж таки нагадую, що потрібно буде зашліфувати це все пилочкою. Прикутикульну зону ми поки що не чіпаємо, нас цікавить тільки наш бортик. Далі я взяла гель-желе від компанії Д Н К і добудовуємо вже остаточну архітектуру нашого нігтика та домальовуємо наш френчик. Спочатку, знову ж таки, більш тоншим шаром я проходжу по всьому френчику і потім вже добудовую товщину, яка нам потрібна. Так як у нас це гель-желе, звісно, ми можемо додати або вирівняти якісь кутики, якщо у нас були нерівності якісь при нарощенні. Цей гель-желе також добре просихає в будь-якій товщині, тому можете не хвилюватися, що він у вас не просохне, якщо у вас доволі такий товстий шар гель-желе. Білий гель-желе, звісно, ми викладуємо в стик до нашого ногтьового ложа. І навіть при нарощенні ми, як завжди, дивимося на верх зверху спочатку, тому що якщо у нас є якась додаткова товщина, то ми її прибираємо з-під низу, а не потоншуємо ніготь зверху. Просушили гель-желе, також у мене на це пішло дві хвилини. І далі вже придаємо форму нашому нігтику, вирівнюємо бічні сторони, бокові паралелі, і нам потрібно з вами випиляти знову ж таки чіткий квадрат та зрівняти білий та камуфлюючий гель-желе. Також проходимо біля прикутикульній зоні. В даному випадку у нас тут немає дуже ж такої великої товщини, тому я працюю тільки пилкою.
З приводу носибельності цих матеріалів гель-желе, що ДІС, що Д Н К, в принципі, питань у мене немає. Носяться вони дуже гарно. Місяць клієнт виходить без будь-яких проблем. Немає відшарувань, немає сколів. Але при умові правильної підготовки нігтьової пластини та правильній викладці матеріалу. При опилі ми знову ж таки дивимося на вид зверху, і якщо у нас буде товщина зайва, я її приберу з-під низу твердосплавною насадкою. До речі, цей клієнт робить виключно викладний френч білого кольору, але інколи ми можемо прикрасити, наприклад, один нігтик яким-небудь малюнком. Далі у мене з'явилися ось такі пузирці, я беру твердосплавну насадку, прочищаю її, прибираємо гарно пил і ставимо такі, скажімо так, пломбочки, їх я називаю камуфлюючим гель-желе, додаємо матеріалу і потім пилкою все це ми зашліфуємо. Після фінішного опилу мені захотілося трішки прибрати товщину торця, тому я беру твердосплавну насадку і таким чином прибираємо трішки зайвої товщини. Далі прибираємо пил, перекриваємо топом, ну, звісно, шліфуємо пластину, якщо потрібно. І ось такий у нас результат, таке перевтілення у нас сьогодні було.